Я викладала в декількох районах. Перше це був Х Б К. Зараз там не викладаю. Три прильоти, дуже багато дронів, тому довелося закрити зал, розпустити дівчат. І ми переїхали.
І це зараз для нас дуже важливо, бо ми живемо в постійному стресі, і це дуже важливо.
Попала під дрон, біля мене скинули вибухівку, прийшла ось так, а через півгодини вийшла новою людиною.
Це безпечний простір для жінок і дівчат. Послуги всі безкоштовні. Є у нас такі рухливі заходи, це танці для всіх.
Мене звати Альона, я е, треную і треную вже доволі давно, е, з дві тисячі сімнадцятого року веду е, три, чотири направлення, це і пілатес, і стретчинг, танцювальний фітнес. Мені дуже хотілося після пологів прийти у форму, оскільки я набрала тридцять два кілограми, і я вирішила піти на східні танці. А потім, бачачи, як виступають дівчата, зрозуміла, що мені не вистачає фізичної активності, мені не вистачає драйву. Так з'явився пілатес. За пілатесом з'явився стретчинг, бо захотілося сісти на шпагат, навіть будучи вже в такому віці. Але все було класно до того моменту, як я зрозуміла, що танці танцями, а ось танцювати під сучасні хіти з родзинкою таких фітнесу подобається всім. Ось так моє танцювальне направлення, яке має назву Dance Fit, і з'явилося.
В листопаді місяці, як почалася ця програма, я до неї ходжу з задоволенням. Вона дуже позитивна, весела, піднімає настрій. У мене, мені вже роки, але вона, зважаючи на це, допомагає. Дуже позитивна дівчинка. Набираюсь прямо енергії. Мені подобається. Приходить, йду додому з хорошим настроєм.
І ось зараз, дякуючи дівчатам, я розумію, що я приношу користь, всім подобається, подобається і мені, знімаємо стрес ось так. Того тренування я прийшла, попала під дрон, біля мене скинули вибухівку, прийшла ось так, а через півгодини вийшла новою людиною. Проживаю на Х Б К, на жаль, в тому осередку, де більше всього відбувається скидів, прильотів, але ж, як то кажуть, що нас не вбиває, робить нас сильнішим.
Зібрали до кучі все: і танці, і музика, і вправи, і вправи на всі м'язи, і, ну, відчувається подвижність, і м'язи розслабляються, і уходить стрес, і така радість наповнює, тому що всі болячки через стрес. І це зараз для нас дуже важливо, бо ми живемо в постійному стресі, і це дуже важливо. Ні одні таблетки цьому не поможуть, ні один лікар не поможе. Тобто це йде Зцілення на всіх рівнях, тобто на духовному, на душевному, тому що ми отримуємо радість, і на фізичному, тобто для тіла. Це дуже важливо, такий комплекс.
Як же ж можна кинути оце все улюблене, коли ти прийшов, зняв стрес і вийшов <gasps> новою людиною, наново дивишся це, все сприймаєш геть по-іншому. Надихаємо ми самі себе. Створюємо собі настрій. Хто ж нам його ще зробить, правда ж?